Топіарні форми хвойних рослин. Як вони виглядають? Коли і як їх створюють? Як доглядають? З яких рослин можна створювати такі надзвичайно красиві форми? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, сьогодні про топіарні форми хвойних рослин. А до того, як ми почнемо розповідати про таких красунчиків, пропоную вам підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку і нажати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові наші відео. Створювати топіарні форми можна з будь-яких хвойних рослин. З ялівців, з туй, сосен. Будь-які хвойні рослини можна перетворити ось таких красунчиків. Дивіться, переді мною зараз ялівець мінджулі. Коли можна створювати ось таку красу? Коли вже ялівець або інша хвойна рослина дорослого віку. Тому що, дивіться, ось така гілочка, вона повинна вирости. Ялівець повинен мати дуже великий розмір для того, щоб потім ви змогли обрати гілочки, які дуже гармонійно будуть один з одною поєднуватися, коли ви їх вистрижете. Тільки з дорослої рослини можна сформувати ось таку топіарну форму, велику, ефектну. Якщо ви захочете формувати з маличку хвойну рослину, то вона така маленька і залишиться. А якщо ваше бажання створити топіарну форму велику, вам треба дочекатися, щоб хвойна рослина підросла 3-5 років для того, щоб починати формувати ось таких красунчиків. Чому так, друзі? Тому що коли ми починаємо створювати топіарну форму з будь-якої хвойної рослинки, тут в нас багато їх, я отак буду пересовуватися, і ви будете бачити, які вони різні. Ми коли сформуємо, вона вже рости не буде. Ми будемо доглядати гілочки, будемо доглядати зовнішній вигляд, щоб вони були акуратні, щоб вони були щільні, щоб вони були пухнасті. Але в висоту вже така рослина не буде рости. Єдине зауваження, що якщо ви не будете постійно Доглядати таку рослинку, підстригати, все робити, щоб вона мала ось такий вигляд, то десь роки через 3-4, якщо ви нічого не будете робити, вона знову почне заростати вся. І природа візьме своє, і вона почне рости, як звичайний ялівець. Бачите, ось тут зараз ми можемо побачити гілочки, які відросли восени. Навесні їх підстрижуть, і вигляд буде охайний. Але якщо ми нічого не будемо робити, то дуже швидко, ну як дуже, за 3-4 роки рослина вже прийме той вигляд, який вона має. Чому такі коштовні такі рослини? Тому що, дивіться, щоб така рослина виросла вище мене, двохметрова, потрібно багато років. Деякі рослини і 10 років зростають, щоб ось такий вигляд мати. Потім її формують. Якимось чином дуже фантастичні форми роблять у таких рослин. Якимось чином їх і згибають, там щось там роблять, дивіться, щоб рослина мала привабливий вигляд. Один той самий ялівець Фіцеріана Хеці, завдяки тому, що той художник, який створював з нього нову форму рослини, може бути зовсім різного вигляду. Дивіться, і це хеці, і це теж хеці. Чому це так? Різні рослини мають різні пагони. Цей ялівець, ось такі пагони в нього з'явилися. А потім той дизайнер, який ось таку форму створював, побачив, що можна розмістити, розтягнути гілочки ось таким чином. А таку рослинку ось так, бачите, сформували. Вони різні, кожна має свою індивідуальність. Якщо у вас росте сосна, вам не дуже хочеться, щоб вона мала великий розмір. Ось таким чином можна її формувати, стримувати, обрізати, не боятися. Хвойні рослини гарно, гарно переживуть обрізки, стрижки, все, що ви зробите з ними, вони все витримають. І велика сосна витримає, і невеличкі. Це в нас сосна ватерері. В неї невеличкі голочки, бачите, дуже акуратно вона виглядає. І таким же чином можна її формувати. Якщо вам хочеться, щоб ваша рослинка ніби летіла над вашими квітниками, дивіться, можна почистити низ, Всі зрізати зайві гілочки, голочки, оголити пагони, а зверху залишити шапочку. Дуже привабливо виглядає. А можна і ось таким чином сформувати ялівець. Це в нас ялівець, друзі, Green Carpet. Простий ялівець. Дуже багато в кого є в ваших садочках, я впевнена. Green Carpet. Дивіться, який гарний прийом зробили. І це, мабуть, виглядає як невеличке дерево, але привабливо виглядає. А ось, дивіться, яка гарна форма. Так, треба тут згибати пагони в різні сторони, розтягувати. Ну, ось ми можемо побачити, як розтягнули ось на прикладі ось цієї сосни. Всі пагони розтягнуті. Це для того, щоб згодом всі гілочки запам'ятали своє положення. Потім, через деякий час, всі ці мотузки всі приберуть, і гілочки вже так і будуть зростати. Хвойна рослина запам'ятає все це і нічого потім робити не треба, тільки доглядати за ось цими гілочками, підстригати, все робити, ну, як зазвичай ми робимо з будь-якими хвойними рослинами в наших садочках. І таким чином можна сформувати. Що саме головне, друзі, не боятися, не боятися експериментувати. Дивіться, ви не зашкодите вашій рослинці. Топіарні форми хвойних рослин чудово виглядають в поодиноких посадках. Коли висаджена така рослина і біля неї більш нічого немає. Що ми можемо зробити, щоб зробити все навколо такої рослинки привабливим і щоб все було гармонійне? Можемо підготувати землю навколо цієї рослини, зверху її застілити геотекстилем чорним, а зверху можна замульчувати корою або камінням декоративним. Дуже буде привабливо виглядати. До речі, геотекстиль ви можете замовити в інтернет-магазині «АГРОС». В посиланні під цим відео буде промокод «Сад СвітлаСвітлани» зі знижкою 5%. Ви зможете замовити геотекстиль, і якщо у вас є рослина, яку ви захочете особливим образом, ну, якісь так, землю біля неї замульчувати, все гарно зробити, то це буде доречно.
Якщо ви придбаєте таку рослину, вона дуже коштовна. Вам теж захочеться якось її висадити особливо, щоб вона виглядала з усіх сторон неперевершено, охайно. Тому що такі рослини, вони заслуговують на особливе місце в ваших садочках. Якщо ви будете самі робити ось такі форми, дивіться, як це роблять професіонали, коли вони розтягують гілочки, а також коли взимку ми повинні так зв'язати рослину, щоб їй не зашкодили снігопади там, і що щось, мотузки всі прив'язані до гілочок таким чином, щоб вони не травмували гілочок. Бачите, тут обов'язково должна бути якась там, тут мішковина, бачите, щоб не травмувалися гілочки. Ще раз зауважу, коли ви робите підготовку таких рослин до зими, обов'язково треба, особливо ті гілочки, які не дуже товсті, ось таким чином закріпити, щоб, якщо навіть багато буде снігу, щоб він не зашкодив таким рослинкам. Тому що в нас друзі придбали таку коштовну рослину, і в них одна гілочка зламалася. Вони не знали, їх не попередили, що треба обов'язково на зиму ось таким чином закріпити. Що ми робили в своєму садочку? Я підставляла там піньочки якісь, щось таке робила на початку, коли створювала рослинки. Коли я вже побачила, що пагони дуже товсті, я вже нічого не стала робити. Але все ж таки, якщо рослина коштовна, можна трошки перестрахуватися. Тому що все ж потім дуже будете ви жалкувати, що така рослина, якась там гілочка постраждала.
Дуже багато з нас, особливо коли немає досвіду, коли створює свої садочки або хвойні композиції в своїх садах, висаджує ось такі рослинки, невеликі, невеличкі туї, невеличкі ялівці, невеликого розміру. Ось такі вони, худенькі, стрійненькі, бачите? Вони займають мало місця. І ми не завжди можемо уявити, якого розміру вони потім будуть. Через 3, 4, 5, через 8 років. І такі маленькі ялівці через 8 років становляться ось такими пишними красунчиками. І вже вони займають не 20, 30, 40 сантиметрів завширшки, а 1,5 і навіть 2 метра. Це добре, коли ялівці, туї, будь-які хвойні рослини, навіть сосни, зростають десь вздовж паркану. Тоді вони, розширяючись ось таким чином, можуть нам створити зелену огорожу, яка протягом всього року буде декоративна. Навіть зараз, дивіться, взимку, сніжок у нас, вона зелена і дуже приваблива. А коли рослина в нас посаджена в такому місці, яке, точно там вона не може зростати, тому що вона дуже велика, щось вона закриває, нам не подобається. Що нам треба робити? Тоді ми можемо помилки в посадці, недоліки перетворити на витвір мистецтва. Яким чином ми можемо це зробити? Стрижками, формуваннями хвойних рослин. Ось така туя збільшилася в розмірі. А ви хочете, щоб вона була стрійненька дуже, щоб вона охайна, акуратна, і щоб через неї можна було побачити інші квітники або щось таке, що вам хочеться, щоб ви бачили. Тоді ми беремо садові ножиці або кусторез і починаємо створювати ось таку красу. Дивіться, можна одразу побачити, що широка рослина, навіть ось ялівець, він широкий, такий пухнастий. Якщо ви почнете його стригти, Так само, як ось тут підстрижена туя, то вона вже не така широка, вона приваблива, вона ексклюзивна. Така туя завжди приверне до себе увагу, тому що такі рослини природнього розміру ми всі бачили, їх дуже багато. А рослини хвойні, які створені власноруч, якоїсь топіарної форми, вони зовсім, зовсім по-іншому виглядають. І ось дивіться, за моєю спиною зараз тут зростає туя Брабант, її теж почали формувати. І ще хочу додати, що формувати топіарні форми можна не з ідеальних рослин, а саме з тих рослин, які якимось чином, ну, може, там снігом їх погнуло, або якимось там чином ви травмували, або там рослина зламалася. Тоді ви обираєте ті пагони, які дуже надзвичайно і незвичайно виглядають. І починаєте вистригати. Бачите? Спочатку ми трошки прибрали пагони. Ще в нас не сформовані ось такі пишні шапочки на оцих от гілочках. Але згодом все це виправиться. І шапочки стануть більш пухнастими, і рослинка буде більш приваблива. Якщо у вашому садочку зростає ось такий великий ялівець, ви вже не знаєте, що з ним робити. Друзі, це потрясний матеріал для того, щоб зробити надзвичайної топіарної форми новий ялівець. Багато пагонів, вони вже товсті. Вам не треба буде щось там зв'язувати, вам треба тільки вибрати ту кількість пагонів, щоб вона ефектно виглядала. Ще зверну вашу увагу, що коли ви будете створювати власноруч топіарну форму з хвойної рослини, обходьте з усіх сторін. Ну, якщо у вас проглядається ваша рослина з усіх сторін, щоб з усіх сторін були видні всі гілочки, які ви сформували, щоб вони були розташовані, він пахне, щоб вони були розташовані таким чином, щоб одна над одною, одна проміж іншої, щоб ми могли їх всі побачити, всю їх красу, щоб пагони були всі в різних площинах. Тоді це ефектно. І щоб вони, ну, хоча я вам на початку відео показувала, що вони по-різному можуть бути сформовані.
Мабуть, це тільки від вашої уяви, від вашої фантазії, від вашого смаку. Тому створюйте так, як вам подобається, тому що це рослина, яка буде зростати в вашому садочку. Вона вам должна подобатися, а потім вже всім іншим. Знайомтеся, це у нас Мартін. Навіть великого розміру ялівець казацький, звичайний, який захотів вже розростися майже на весь сад. Перетворений в яскраву, об'ємну топіарну форму, ялівець звичайний казацький може стати справжнім фоном для гарного саду. Як ми доглядаємо за топіарними формами? За тими, які створили власноруч, або за тими, які ми купили. Стрижку проводимо 3 рази за сезон. Навесні, коли зійде сніг, коли земля вже чорна і вже почалася відлига, щоб запрацювала коренева система, тоді першу стрижку проводимо. Стрижемо акумуляторними ножицями або садовими ножицями, ну, кому як зручно. Після стрижки ми підживлюємо рослинку. Препарати, які ми підживлюємо, або мегафол, або для хвойних рослин підживлення по кроні. Мені дуже подобається, тому що препарати, якими я обробляю з оприскувача, вони одразу починають працювати. І вони всмоктуються через хвоїнки, і це дуже пришвидшує процес підживлення рослинки. Обов'язково після кожної стрижки. На початку весні, потім десь всередині липня ми робимо стрижку. І третю стрижку я зазвичай роблю десь наприкінці вересня місяця, тому що в нас осінь останні роки дуже довга, майже до грудня місяця, тому можна стригти такі рослинки, щоб щільна була шапочка в рослинки, яку ви сформували. Обов'язково переглядайте всерединці, щоб сухих гілочок не було, щоб хвоїночки сухі всі ви видаляли. І навіть якщо дуже загущена у вас ось така шапочка, теж можна зайві гілочки видаляти, тому що загущення – це дуже гарна середа для будь-яких шкідників. Обов'язково і обробляти, так як весь ваш хвойний сад, обробляти теж і топіарні форми. Ну, по обробкам у нас буде окреме відео. Сьогодні я не буду Про це казати. Посилання на відео, де я розповідала вже про обробки хвойних рослин, залишимо в описі під відео. А вже в наступних відео будемо вам говорити, як і яким чином обробляти протягом сезону. Друзі, ось такі вони гарні, привабливі рослинки, вже готові, які ми можемо купити, або такі, які можемо створити власноруч. Створюйте красу, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі, друзі!